Друзі, привіт! Знаєте, трішки перетопив. Більше підкинув. І хоч з теплиці вже виходь, тому що <laughs> ну дуже жарко. І так, сьогодні поговоримо про перчик. Сіяв я його 20 березня. Зійшов він у мене десь 30 березня, ну там 1 квітня було, ну отак. Коротше, днів 10-12 він десь сходив. Ось такий перець. Сьогодні у нас 15 квітня, тому рахуйте самі. Отакий перець маємо на сьогодні. По добриву я давав йому тільки ось 13-40-13, трошки залишилось. Це у нас Яра Крісталон. І один раз обробив магнікуром. Сьогодні прорихлив, як бачите, тому що поодинокі випади є чорної ніжки. Ну, я вам скажу, це не критично. У мене кожен рік воно падає, тому що в теплиці ну, дуже важко температуру тримати стабільно. Ми топимо там до 10, до 11 години. Тримаємо там 25. Вчора я тримав постійно до 11:30 вечором. Але під ранок температура падає до 10 градусів. Ну, нижче поки що 10 не опускалася, але для перцю 10 це замало. Тому трішки випаде є, небагато, там десяток, може менше, але є. Ну, скажу вам, це не страшно. У мене кожен рік так. Але обробка магнікуром, скажу вам, спасає всю розсаду. І цей рік вона в мене не сильно добре зійшла. На продаж, я думаю, майже не буде, тому що ми садимо собі там десь 2 сотки. Тому я думаю, оце все десь може й піде.
Сьогодні прорихлив землю. Ось в мене така паличка, бачите, це з-під морозива. Ножем її заточив так. І непогано можна рихлить. Сьогодні землю трошки підсушимо, тому що недавно я давав добриво фосфорне. Сьогодні, може, завтра почекаю і потім дам магнікур. Корінь. Непогана штука, скажу вам. Може, й дорого, да, але врожай вона вам і розсаду спасе. Бо як не топи, знаєте, а сонце нічого не замінить. Температуру тримаємо, ну, дров іде немало, дров іде багато. Тому не так все просто, не так все легко. Ось така розсада. Такий вам короткий огляд. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.